Намасте! Сьогодні хочу розповісти трошечки про медитацію, про те, який вплив вона має на сучасну людину, людину, яка перебуває в світі, коли безкінечно йде потік інформації, коли люди безкінечно кудись поспішають і не мають можливості зупинитися і нарешті послухати і спитати себе, а чого хочу я насправді. Не бігти в потоці, не рухатися так, як всі, а просто зупинитися і дати змогу розуму розслабитися. Для цього дієвим таким інструментом і дуже хорошим є медитація. Вчені доказали, що людина, яка практикує медитацію, вона може позбутися депресивних станів, панічних атак, також вона почувається щасливішою та радіснішою в порівнянні з тими, хто медитацію не практикує. І якщо ви отак подивитеся, то більша частина успішних людей, вони всі медитують. Якби це не було таким корисним, ну не знаю, чи вони би цим займалися. Медитації різні, є медитації з опорою на дихання. У <clears throat> наступному ролику, до речі, якщо вам цікаво, я залишу відео, і ви зможете спробувати, що це таке. З опорою на слух є практика, коли ми споглядаємо за горінням свічки, або вона називається тратака. Взагалі то є безліч, безліч різних видів медитації. Кожен може брати те, що підходить саме йому. Але в якийсь момент напрактикованості в будь-якій опорі зникає така потреба, тому що з'являється такий напрацьований стан, і людина сідає, і вона одразу пірнає у цей стан. Їй не потрібен ні супровід, не потрібний якийсь там опора на дихання і так далі. Але на перших початках це дуже корисний такий інструмент, як дихання або споглядання, коли шляхом відволікання уваги від своїх думок ви перемикаєтеся на якісь такі внутрішні свої, свої відчуття. І якщо простими словами сказати, що ж таке медитація, то ви можете уявити, що <clears throat> ваші думки, вони подібні до птахів, які пролітають у вас над головою. І коли ви медитуєте, ваше завдання не дати цим птахам звити гніздо у вашій голові. Ось так. Бажаю всім гарного дня.